Крига. Так, не можемо. Як тоді бути? За кригу. Тоді нам варто з вами застосувати гарпун. Зараз поглянемо на мапу. А ось туди нам з вами потрібно, саме де той велетенський корінь. Так, а ну не падай. Ось. Чудово. Так, і знову щось. Що це таке? Щось незрозуміле. Якась, напевно, пастка. Так. Якась, напевно, пастка. Беремо меча і рубаємо незрозуміле створіння. Так, це щось небезпечне, це точно. І щось їх так багато, аж три сфери. Незрозумілі. Так. А звідки вони беруться? Схожі на медуз. А, ось. Я одразу не побачив. Ось. Ой, а воно кусає. Добре, беремо лук. Отак тобі. Начебто все. Сама по собі, напевно, вона не зникне. Так. Збираємо ресурси. І я гадаю, нам з вами варто розвести багаття. Тому давайте саме це ми і зробимо. Ось. Чудово. Воно не таке ефективне. Але так, воно Його вистачає на короткий час на відкритій місцевості. Давайте з'їмо шмат м'яса, поновимо рівень голоду та здоров'я. І вирушимо далі. Якісь хробаки мешкають у цій гірській місцевості. І велетенське Що таке? Знову хробаки. Ну, давай. А якщо я підійду ближче. Все? Та ні. Не все. Мені здається, він сховався. Чи все? Байдуже. Рухаємося далі. Ага, не все, він сховався. Добре. Невже влучив? Ні, не влучив. Ось тут. Прямо в рота. Да? А, тобі мало? Ну, ось тобі ще. І з цих хробаків випадає якийсь пил в якості ресурсу корисних матеріалів. Так, а скільки ми з вами маємо стріл? Ну, можливо, зробимо трохи стріл і рушаємо далі. Подивимось на мапу. Так, ми з вами поруч. Тож, десь тут перебуває шостий велетень.
Що ж, друзі, ми з вами знайшли шостого велетня або чудовиська, величезного хробака, і який вміє стріляти якоюсь невідомою енергією. Тож рухаємося, інакше він нас з вами підсмажить. І мені здається, моя теорія була вірною стосовно прибульців. Тут, скоріше за все, саме тематика іншопланетної цивілізації. Напевно, так. Що робити? Потрібно якось на нього видертися. Кнопка, мабуть. Так, кнопка. Що вона робить? Піднімає кулю. Добре. Задіяли кулю. Шукаємо інші. А йому не подобається, дивіться. Йому не подобається. А, він щось... Він пускає, напевно, ті сферичні медузи, чи як їх назвати. Або згустки енергії. А ось іще одна кнопка. А, потрапили. Вірніше, по нам з вами влучили. Так, а він не може пробити. Ми можемо тут спокійно відновити рівень здоров'я. І я гадаю, варто випити зелену пляшку. І навіть дві. Тому що загальний рівень енергії впливає на всі наші фізичні показники. І з'їмо, мабуть, рибу.
Добре, шукаємо наступну кулю. Ого. Нічого собі, да він навіть стіни розбиває. Я гадав, ми за ними можемо сховатися, але ні. Так. Він розбиває те, що бачить. Ой-ой-ой, це мені не подобається. Ох, налякав. Кнопка. Але він зайнятий іншим. Він пускає згустки енергії. Так, там якась стіна. Добре, задіяли. Ну, точно якісь прибульці. Задіяли три кулі. Три, вірніше, стовпи. І ось ми бачимо ще одну кнопку. І що вона робить? Так, щось. Ага. Ага. Вона дає нам можливість якби паралізувати це створіння. Але тепер ми з вами у надзвичайній небезпеці перебуваємо, тому що ми втрачаємо сили. Але я гадаю, ми зараз їх поновимо. Спустившись. Оу. Спустившись на оце ікло чи зуб. Що воно таке? Добре. Спускаємось далі. Шукаємо дзвони. Ось перший дзвін.
Ще раз. Я гадаю, це кожен дзвін має по 3 заряди. Тож лишається останній. Так, він заспокоївся і знову дзвонимо. Добряче ми його розлютили. Поновили витривалість. Шукаємо наступний дзвін. Тепер нам з вами, друзі, варто поновити рівень витривалості. Тому стрибаємо. Так, стоп. Ні-ні-ні, чіпляйся. Ні-ні-ні-ні-ні. Чорт забирай. Що ж робити? І як на тебе тепер видертися? Невже нам тепер доведеться заново тебе приспати? Так, на жаль. Тож, рухаємося до чарівної кнопки.
На жаль, у воді дуже швидко втрачаємо просто рівень здоров'я, рівень тепла. Одним словом, просто замерзаємо. Ах, це було боляче. Так, піднімай, піднімай. Я випадково все, рухаємося. На жаль, ми не можемо зачепитися гарпуном, тому доводиться постійно драпатися. Так, перепочинемо, відновимо запаси енергії та рухаємося далі. Якась темна енергія. Та що ж це таке? Тканина нас просто врятувала. Я гадав вже все. І тут поруч дзвін. Вон він, ліворуч. Я гадаю, це останній дзвін. І на нашому з вами рахунку буде шостий велетень. Вірніше, два велетня з 7.
Є. Тримайся, тримайся. Нам один раз. Останній.